Богдан Боянецький у лютому 2022 року добровільно пішов на фронт, адже мав досвід служби в АТО. У складі 24-ї бригади захищав Луганщину. Після поранень, каже, уже півтора року лікується.
Ну, важкі, я получив поранення, ноги, руки, спина, все побите. Ну, зараз відновлюся, проходжу реабілітацію і чекаємо наказу. Відновимося і тоді. Який наказ, тоді будемо виконувати. Хлопці, які загинули, є перед ними обов'язок, чесно. Тому зараз я поки мушу відновитися, тому перед ними обов'язок.
Зараз військовослужбовця перевели у роту охорони територіального центру комплектування. Він охороняє різні об'єкти на Львівщині.
Люди не розуміють, що таке війна, і ми нібито військові, що ми тут робимо. Але коли людям пояснюють, що ми були на війні, люди зовсім по-іншому ставляться. І люди, які просто, а ви військові, ви тут сидите, відсиджуєтеся. Аж ми ж всі хлопці у нас у роті охорони, всі після поранень.
Колишній залізничник Петро Чорномазюк також служив у 24-й бригаді. Разом з двома синами мобілізувався на початку повномасштабного вторгнення. Після поранень наразі не воює на передовій. Однак військову службу, зізнається, залишати не хоче.
Я далі маю бути. Я далі маю служити до тих пір, поки ми не виженемо з нашої землі. І це все. Як ми говорили хлопцями, як не ми, то хто? Не раз я приходжу на військкомат, з людьми спілкуюся, там є агресивні. Я коли людям розказую, що як воно є, люди міняють зовсім ту обстановку. Зовсім по-інакшому до нас ставляться. Нема чому боятися. Ми такі самі люди, як ви, тільки просто ми в формі.
А ще Петро Чорномазюк розповідає, що чекає молодшого сина з російського полону. Ольга Іващук, Олег Греб, Дарина Романишин, Суспільне новини, Львів.